Завдання: послухати казку про дракончика To be, написати речення та намалювати малюнки до слів. Отже, в країні Буквляндія живе собі дракончик To be, тобто існувати або бути. Найстаршу голову дракончика звуть Ем. Вона товаришує з королем, який каже про себе: I am clever. Я розумний. I am, I am clever. Більше ця голова ні з ким не товаришує, тільки з розумним королем. Пишемо слово I am clever. Малюємо малюнок. Другу голову дракончику звати Is. Вона товаришує з дівчинкою She. Вона каже про дівчинку: She is pretty. Вона симпатична. She is pretty. Вона симпатична. Також голова Is товаришує з сильним хлопчиком на ім'я він. He. He. He is strong. Він сильний. He is strong. Він сильний, казала голова Is про свого товариша. Також голова Is товаришувала з тваринкою однією та однією, одним предметом. І про тваринку вона казала: It is funny. Вона кумедна. It is funny. Або воно кумедне. It is funny. Воно кумедне. Тваринка. It is funny. Funny. Кумедне. Найменшу голову дракона звати Are. Are – це множина. Are. Ем, голова А товаришувала е, з хлопчиком на ім'я We, який каже е, про своїх друзів. We are brave. Ми сміливі. We are brave. Ми сміливі. Також голова А товаришувала з хлопчиком на ім'я You. You – це і ти, і ви. You казав про своїх батьків. You are kind. Ви добрі. А голова дракончика А казала про хлопчика: You are kind. Ти добрий. You – це і ти, і ви. You are kind.
Ти добрий або ви добрі. Також голова А товаришувала з дівчинкою на ім'я They, яка, яку всі називали язиката Хвеська, тому що вона могла розповісти про тварин, предмети та людей. Вона всіх, про всіх могла розповісти. They are friendly. Вони дружелюбні, казала дівчинка They. They – це вони. They are friendly. Вони дружелюбні. Отже, ми записали речення. It is funny. Воно кумедне. We are brave. Ми сміливі. I am clever. Я розумний. You are kind. Ти добрий або ви добрі. They are friendly. Вони дружелюбні. He is strong. Він сильний. She is pretty. Вона симпатична. Запишіть речення та намалюйте до них малюнки.